У кожному задоволенні своя небезпека, невід'ємна частина життя чи не кожної української та світової зірки солярій має більше мінусів, ніж плюсів. Російську красуню «Міс Росія-Всесвіт» Ганну Литвинову не змогли врятувати німецькі лікарі. Рак шкіри, спричинений найпевніше солярієм, убив її за рік. Наші особливі кореспонденти проїхалися столичними соляріями. І дивіться, кого вони там зустріли.
Эй, о, господи!
Співачка Світлана Тарабарова сприймає пропозицію ТСН особливо відвідати солярій із насторогою. Каже, засмагати любить, але на пляжі і в затінку. Під лампи лягає рідко.
Ладно, ну я это сделаю исключительно для вас. Но будьте осторожны.
Обережність рудоволосої співачки виправдана. Вона одна з тих людей, яким солярій протипоказаний. Окрім рудих, каже лікар-дерматолог, штучна засмага заборонена людям зі світлою шкірою, вагітним, жінкам, що мають патологію молочної залози, людям, які вживають антибіотики і антидепресанти, а також жінкам, що годують. Інакше прогноз лікаря невтішний.
Развитие меланомы на сегодняшний день – это очень большая опасность и риск для тех людей, которые очень часто посещают солярии.
Таке сталося з переможницею конкурсу «Міс Всесвіт Росія 2006». Ганна Литвинова була фанаткою соляріїв попри численні застороги лікарів. Торік у неї діагностували рак шкіри. Тиждень тому її не стало. Українська співачка Оксі про всі ризики знає.
Съемка проходит в солнечном гробу.
Але зізнається, в люті морози утриматись від ультрафіолетових ванн їй складно.
Вообще у нас жизнь вредная во всем. То есть если подумать о том, что мы употребляем в пищу, то солярий – это минимальная вредность, которую мы можем себе принести.
Засмагла телеведуча Валерія Крук свій нинішній колір шкіри називає природним. За її словами, у солярії вона лише підтримує те, що їй дала природа. Засмагає вона двічі-тричі на тиждень, і для цього у неї є все необхідне.
Очки я беру с собой отдельно. Это сделали такой подарок хороший, они именные Том Форда.
Смаглява білявка впевнена, солярій для неї менш шкідливий, ніж засмага на пляжі. І з нею погоджується і лікар. Олена Кулик каже, саме перед літньою поїздкою в теплі краї можна раз сходити в солярій, щоби підготувати шкіру до сонця.
Ну, один раз в месяц. И то это для тех людей, которые это показывают.
Брюнетці Оксі солярій не заборонений, але після чергового сеансу вона починає замислюватись і давати поради глядачам.
Косточки разогрелись, это приятное ощущение. Но хочу сказать девчонкам, особенно молодым, не нужно очень часто пользоваться услугами солярия.
ТСН особливе. 1+1.